Друзі, усім привіт! тридцять першого березня і ми розширяємо свої нуклеуси зимувалі. І вирішив записати таке відео для вас. Не знаю, правда, чи воно запишеться, тому що я недавно записував відео, як розширялися основні сім'ї, підставлялися медові рамки. Ну, а для нуклеусного парку в нас немає медових рамок, тому ми, і погода в нас така, що мороз, сніг, і далі передають холодно, сьогодні от дощ. Тому, а сім'ї нуклеуси потрібно розширяти. І не хочеться їх розширяти пустими рамками, так як ми знаємо, що там корма вже теж, ну, на завершенню. І в таку погоду така маленька сім'я, нуклеус, наразі він сидить на чотирьох, вони сидять на чотирьох рамках, там вже є по три, по чотири рамки розплоду, ну і потрібно розширяти і поповнити корма. О, але деякі роки, то так як цього року, коли потрібно вже робити розширення, не хочеться розширяти пустими рамками, просто сухими. І ставити годівницю, і заливати сироп в годівницю. Не роблю такого, тому що передаю далі холод, і бджола буде йти неактивно в цю годівницю. Для цього, друзі, в мене є така приспособа. Ну, я не знаю, як вам показати. Це є сироп, але це не, не сам сироп. Тут на двадцять літрів сиропу ще додаю пів відра меду. Тому він такий. А приспособа це така от кружка пластмасова, щоб вона не тонула. І в ній насверлені от такі дирка з сверлом, певно, четвіркою. І зараз я поставлю телефон і покажу, як воно працює. Не годен я пристосуватися, воно щось падає, мені все.
Ну, надіюся, там буде видно. Друзі, працює воно ось так. От пуста рамка, повністю пуста рамка. Набираєте в кружку і ось таким методом заливаєте туди плюс-мінус літра сиропу, влазить в таку рамочку. Ну і, звичайно, ставимо відерко, щоб не капало. Ось така нехитра штука. І воно заливається рамки дуже гарно і дуже ефективно. Друзі, мій підписчик пан Микола запитував, як можна підкормити слабеньку сім'ю сиропом і при тому не охолоджувати гніздо. Для цього можна використати такий от стандартний кульочок. Сюди наливаєте пів літри сиропу, воздух з нього випускаєте повністю і зав'язуєте, воздух випустили, і зав'язуєте вузлик під самим верхом. Ось так. І тако ложите, як ліпьошку, ложите прямо на рамки. І зверху холстиком накриваєте і робите, я роблю збоку з голочкою одну, один прокол. Ось таким методом можна теж спокійно підкормлювати бджілок такими кульочками простими. Ну, але не наливати там багато, щоб не було, не мішало вам закривати. Ви просто коли ложите на рамки, з цього, з цього кульочку робиться така ліпьошка. Теж можна таким методом підкормити бджіл зараз ранньою весною, коли погода нестабільна. Тільки є один нюанс: не підкормлюйте в холодну погоду в день, тому що ви спровокуєте сім'ї вилітати бджолу, і коли буде холодно, багато бджоли просто буде пропадати. Старайтеся це робити, якщо ви навіть вам в холодну погоду треба підкормити, старайтеся це робити після, ну, під вечір. А якщо і вдень, то старайтеся, щоб погода була така хмурна, не сонячна. Ну, ось таким хотів поділитися, хотів розказати. Всім добра, миру, спокою, слава Україні! Ми працюємо.